Острів, дуже подібно, як в дві тисячі чотирнадцятому році було українське військо, яке воювало, ну, в зоні АТО на сході проти російських. Тут є різні фотографії представлені. Наприклад, є цікава ціла група фотографій дівчат, тому що е, в січових стрільцях воювали якби дівчата, добровольці. Тобто вони воювали на рівні з чоловіками. І...
В принципі, як і зараз.
Так, як, як і зараз, ну, такий прототип, умовно кажучи, Надії Савченко, коли воюють дівчата, коли попадають в російський полон, коли втікають з російського полону. Тобто все те, що було, ну, те, те, що ми знаємо тепер, те саме існувало.
А хто автори цих е, звідки ви їх отримали?
Ну, вони, тобто, коли січові стрільці пішли на фронт, вони купили фотоапарат. Тобто вони дуже системно працювали. Вони запрошували журналістів, які приїжджали на фронт, на, на лінію фронту і цей, і писали репортажі, вони фотографували, вони малювали картини, тобто вони масу всього робили, щоб це все збереглося по сьогодні. І ці фотографії, так, ці, ці фотографії дійшли до сьогоднішнього дня, вони йшли через Австрію, вони зберігалися в Відні, потім їх купили в Штати, потім випадково переслали в Україну.
Фотографії дійшли з цих.
І ось Броди, Бродівський краєзнавчий музей, і тепер вони опинилися в нас. Ось таке.
То ці фото.